Друзі, якщо ви задаєте собі питання, чи можливо побудувати басейн своїми руками, то зараз я вам покажу, що з усього цього може вийти. Йдемо! А може вийти ось такий красень. Цей басейн було побудовано своїми руками. Друзі, ви на каналі Цеглина ТБ, і якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається будівництвом і обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати свіжі відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А також хочу наголосити, що відео на YouTube каналі виходять трошки з запізненням, тому якщо вам цікаво, чим ми займаємося прямо зараз, підписуйтесь на наш Instagram. Якщо у вас руки ростуть з правильного місця, і ви маєте номер телефону, який буде прямо зараз на екрані, то можна побудувати ось таку красу у вашій бані. І не тільки таку, а і більшу, наприклад. Цей басейн замовник наш побудував своїми руками завдяки нашим консультаціям і нашим відео. Він передивився все, що було на каналі, потім зателефонував. Ми розказали, як правильно поставити закладні елементи, вивести трубопроводи, залити бетон і так далі. Єдине, що ми тут зробили, це зварили лайнер. І хто не бачив, як правильно варити лайнер, то відео вже на каналі, посилання залишу внизу під цим роликом в описі і в цьому кутку екрану. Переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад.
Чаша нам дісталася ось в такому вигляді. І перше, що необхідно зробити, це підготувати поверхню чаші під оздоблення лайнером. Чим ми зараз і займемося. Олександре, продемонструйте, будь ласка. І так проходимо увесь басейн. А далі геотекстиль та кутики. Ну що, пам'ятаєте, як він виглядав? Як на мене, то зараз набагато краще.
У нас, в принципі, все готово. По всьому контуру у нас є кутик з ПВХ покриттям. На поверхні чаші наклеєний геотекстиль, вирізані місця під встановлення ущільнювачів. Тобто в нас все готове до монтажу лайнеру. Чим ми зараз і займемося. Ну що, друзі, ми підготували лайнер, розкроїли його, причепили на стіни, підрізали на днище. Він тепер має повисіти, полежати, прийняти свою форму. І після цього треба буде його спаяти. Друзі, ну якщо вам необхідно спаяти лайнер в такому басейні, то обов'язково звертайтесь. Телефончик прямо зараз буде на екрані. Телефонуйте, домовимось. Ось такий басейн у нас, друзі, вийшов. Набирається потрошку водичка. І саме час, я думаю, подивитися, як же замовник змонтував обладнання. До речі, нагадаю ще раз, замовник своїми руками побудував цей басейн. Так, він консультувався з нами по телефону, постійно ми були на зв'язку, підказували, але він сам залив чашу, встановив закладні, проклав трубопроводи. І мало того, сам своїми руками змонтував обладнання. І зараз подивимось, як в нього це вийшло. Як завжди, друзі, бочка Emaux, насос Ondina Kripsol Окашка. Все ось так чудово виглядає. І я хочу сказати, якби добра половина басейнщиків в Україні монтували ось так обладнання, то було би просто чудово. Нагадаю ще раз, люди по нашим відео змонтували і зібрали гідравлічну систему фільтрації. І якби електрично, але там відсутнє УЗО, треба його обов'язково встановити, і немає ручного режиму, який теж треба, на мій погляд, додати обов'язково. Як завжди, каналізація. Все виглядає стандартно, як на наших відео завжди. Мало того, ось на цю трубу в перспективі замовник зробить байпас і встановить ультрафіолет. Ось щит, від якого запитаний басейн, і тут ми поставимо УЗО. Ось що означає правильно змонтоване обладнання в басейні. Зверніть увагу, обладнання вище рівня води, а вода набагато нижче, ніж форсунки. І зараз ми це обладнання без проблем запустимо. У нас відкритий донний злив.
Ось тут у нас кран доливу води прямо в насос. Зворотній клапан встановлено, щоб водичка вгору піднімалася, але не опускалася вниз. А також передбачено долив прямо в форсунку непряму. А для чистоти експерименту ми закриваємо долив туди і закриваємо долив насос, бо ми його вже заповнили. Ну і включаємо фільтрацію. Перевіряємо. Фільтр у нас на фільтрації. Відкриті крани. Тут також відкритий кран. Вмикаємо. Будь ласка. Вода в насосі, все працює. І йдемо подивитися басейн. Все працює завдяки тому, що обладнання встановлено правильно. Як і обіцяли, допрацювали щит управління, поставили автомат ручного режиму, наклеїчки. Все працює. Зверніть увагу на колір стін. Ось це у нас бувший в використанні шлакоблок. Ось це новий шлакоблок. А це взагалі цегла червона. Виглядає доволі таки непогано. І в такому кольорі, зверніть увагу, гармонічно виглядає обладнання. А також величезний плюс, воно не марке. Нам подобається. А вам? Я думаю, треба брати на озброєння. Ось уже скільки набралось водички, фільтрація працює, додали хімію, все фільтрується, все працює, все перевірили. Ну а нам слід вже їхати додому.
Якщо у вас руки ростуть із правильного місця і ви маєте номер телефону, який зараз буде на екрані, то ось такий результат буде. Але він буде завдяки тому, якщо ви будете дослухатися до наших порад. Бо в цьому випадку замовник виконував от все, що ми казали, все, що радили, він зробив правильно. І тому ми маємо такий результат. Правильно фільтрується водичка, правильно все виглядає, підсвітка є, але самого прожектора не видно. Все як має бути. Мало того, ми порадили ось такий колір лайнеру, і ви подивіться, який результат.
Лайк постав своєму басейну.
Ну давай, давай. І лайк дійсно такому басейну. Якщо ви ще не поставили, то це треба зробити обов'язково. Друзі, тут ми порадили лайнер «Сірий граніт» компанії Cefil. І він під цей дизайн вписався прямо ідеально. І, до речі, я пропонував сюди білий льодовик. Думаю, що теж було б непогано. Але на наш погляд для бані це найкращий варіант, тому що якщо навіть десь якісь листочки чи сміттячко впаде на дно басейну, то його не буде видно. І вода все одно виглядає ось так чудово. До речі, ця ідея прийшла в голову не мені, а нашому директору Віталію. Тому знову ж таки поставте лайк і напишіть коментар, як вам подобається такий лайнер і такий колір води. Друзі, ну і тепер невеличке слово замовнику.
Це ви бачите плід нашої роботи чотирирічної. Запланували ми такі, це в мене два сина, менший <laughs> Тимур, Рома знає, і старший Ігор. І от треба басейн, треба сауну, треба зону відпочинку, треба відпочивати. І завдяки фірмі, Рома, вашій фірмі, яка нас курірувала всі ці 4 роки, поетапно, як копати, який його краще зробити, які матеріали. Все, що нам потрібно було, все нам висилали. По 100 раз ми дзвонили на фірму, питались, от так, так, як краще, як краще. І завдяки цьому, що ми співпрацювали з фірмою, ми зробили отаку красоту. Це неймовірно приємно. Ви знаєте, 4 роки ми цим жили, ми цим надихались, ми стремились, ага, ось це, зробили це, дивіться, вже це. І дійшли до того, що приїхали до нас ребята, попаяли басейн, ще дали настанови нам, як краще зробити це. І ми все це виконали. Все завдяки Ромчику. Ну і фірмі всій.
Не тільки мені, дійсно.
Ну, да, ну всім. Ребята приїжджали, паяли, Настраювали нам все. Це дуже приємно, дуже приємно.
А головне в цій всій ситуації, вибачте, я вас переб'ю, що ви дотримувались чітко тих настанов, які ми давали.
Да.
От тому і ми отримали такий справді класний результат.
Да. Да. Іноді навіть казали, що ой, та можна ж якось отак зробити, по-другому. Але у мене менший Тимур, він отак, так, так, Рома сказав так. І ми дотримувалися всіх рекомендацій.
І дійсно, завдяки тому, що дотримувалися наших настанов і рекомендацій, вийшов ось такий чудовий результат. Я вам скажу більше, за весь цей час ми вже десь, мабуть, стали трошки друзями, а може й не трошки. Тому я дякую вам за те, що звернулись до нас.
Да. А ми вам дякуємо. Бо я ще раз повторюсь, тільки завдяки спільній нашій праці вас і нас.
Да.
Отаке вийшло у нас все прекрасно.
Тому, друзі, кому необхідно, звертайтеся, телефон прямо зараз буде на екрані. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео, можливо, про ваш майбутній басейн. Мирного вам неба над головою, тепла у вашій хаті і все буде Україна. Я взнавав.
Ще раз велика дяка вам і всій вашій команді великій за вашу працю. Без вас ми б так не зробили. Це однозначно.
А без вас не було б такого відео.
Да, і дяка велика, що ви не один раз приїжджали сюди. Як тільки десь їдете, заїжджаєте. Це дуже добре. Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.